Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про вибір фунгіциду у 2025 році. Сьогодні у нас є дуже великий вибір, дуже багато виробників, і загалом можна дуже довго і нудно розмовляти, скільки цих препаратів є. Проте я хочу виділити декілька, які я використовував в минулому році і які мені дуже сподобалися. А це Sky, Paracels та Salto. Всі ці три препарати відносяться до фірми «Сімейний сад». Я їх всі випробовував на різних сортах, на різних своїх ділянках з полуницею, і загалом результат мені дуже сподобався. Ви можете вибрати один із цих трьох, і я більше ніж упевнений, що абсолютно не пожалієте. А чим вони хороші? Хороші вони тим, що вони недорогі, вони дієві, вони безпечні для вашого здоров'я, та і загалом те, як вони поводять себе з листковими хворобами, просто безжально знищують їх, заторможують їхній ріст, розвиток. Це просто безцінно. Ці три препарати можна буде купити в нашому інтернет-магазині. Нові вже препарати ми будемо закуповувати десь із середини лютого, тобто свіжа партія. Ось із цих дат вже можна буде замовляти. Я також хочу відмітити те, що я раніше користувався і препаратами Сингента, і навіть такими препаратами, як Топсін М, проте зараз із зміною клімату ось ці всі грибкові хвороби, які живуть на листові і загалом на кущах полуниці, вони дуже і дуже агресивні. Повірте, цими простими препаратами, якими раніше можна було обробляти, вже зараз немає сенсу, тому що вони не працюють. Звичайно, навесні можна і потрібно обробляти мідь вмісними препаратами, щоб абсолютно заглушити весь розвиток ось цих грибкових хвороб. Проте, коли влітку з'являється сонечко, з'являються дуже високі температури навколишнього середовища, то ось ці всі хвороби вони починають просто прогресувати в математичних прогресіях. Сальто, Парацельс та Скай я раджу використовувати. Це особисто моя рекомендація. Звичайно, ви можете подивитися і в сторону більш біологічних препаратів, проте тут немає місця для їх. Чому так? Тому що якщо ви десь прогавите зробити хоча б одну обробку біологічними препаратами, тоді будьте готові до того, що попрощатися із врожаєм потрібно буде дуже швидко. Обов'язково сюди ж можна ще і віднести обробіток по ягоді такими препаратами, як біодок або йодоцид. Отут вже біологічні препарати дуже навіть актуальні, тому що вони працюють по ягоді дуже круто, вони не дають сірій гнилі зачепитися за ягоду, поразити її.
Загалом не дають розвиватися всім гнилям по ягоді. І основне, що і біодок, і йодоцид, вони дуже безпечні для людини. Тобто, навіть коли ви обробили і пройшло 5-6 годин, ви абсолютно спокійно можете вживати таку ягоду, ніякої шкоди здоров'ю ось ці два препарати не несуть. Вже дозування самих препаратів, і біодок, і йодоцид по ягоді, і Парацельс, Скай та інші, ви можете подивитися в інтернеті, можете подивитися на нашому сайті, там це все написано, як, що і з чим розводити, які норми внесення і так далі. Ось таким було відео про підбір фунгіцидів у 2025 році. Я вам дуже дякую за перегляд цього відео. Я сподіваюся, що ви змогли знайти для себе щось корисне і будете використовувати ці фунгіциди в майбутньому. Ставте лайк цьому відео, підписуйтеся на наш канал. Побачимося!